Що робити тим, хто знаходиться в складній життєвій ситуації, у відчаї, не бачить виходу, руки опускаються, апатія захоплює, а допомоги немає? Важливо зрозуміти, що ви саме ті, хто посилали імпульс в простір. Ви зараз прослуховуєте цей запис, і ви є саме тією душею, тією людиною, яка не втратила віру. Кожен, хто потрапив на цей запис, кожен, хто отримав це послання, має глибоко всередині себе імпульс віри. Імпульс віри і ваш вибір спрямований саме на пошук рішення, спровокував цей момент. Пошук рішення, ваш внутрішній імпульс, ваш внутрішній намір спровокували таке поле подій і створили саме такий контекст, в якому ви зараз отримуєте це послання. Кожній людині потрібно знайти в собі імпульс сили. Кожній людині важливо знайти в собі віру і побудувати внутрішню опору. Так чи інакше люди помиляються, не помиляється лише Творець. В основі цього закладено милосердя. Творець милосердний. Він не наказує, він просто вчить, дбає, посилає уроки і завжди знаходиться поряд. Всесвіт і Творець завжди відгукуються на будь-які імпульси кожної душі. Відповідно, який імпульс посилати в простір, обирає душа згідно закону свободи вибору. Кожна душа наділена свободою вибору, але не кожна душа тут і зараз має свободу вибору. Ті душі, які не пройшли уроки свої життєві на предмет відстоювання свободи вибору, наразі знаходяться в активній фазі такого уроку. Людина, яка не має свободи вибору, не має здатності будувати таке життя, яке вона бажає будувати. Така людина завжди є заручником обставин до того моменту, поки вона не обере боротися за свою свободу.
Свободу вибору можуть забрати батьки. Свободу вибору може забрати соціум. Нав'язування, порушення внутрішніх меж, навіювання сумнівів, наративів, які віддаляють дитину від душі, все це провокує втрату свободи вибору. Є душі, які прийшли в це життя, це втілення вже без свободи вибору. Вони просто продовжують проходити свій, свої уроки. Відповідно, важливо зрозуміти, що для того, аби проявити свою силу, для того, аби знайти рішення в складній ситуації, потрібно в першу чергу відкрити в собі любов. Любов відкривається через провідника. Через провідника чистої любові, без примісі егоїзму. Для когось таким провідником в моменті є я, або це може бути інша людина. Відповідно, ваше завдання – відкрити серце, впустити любов. Любов є творець, творець є почуття, яке поєднує протилежності, це є сила, це є саме той імпульс творення, який дає вам можливість підібрати ключі до тих дверей, в які ви бажаєте зайти. Ключове – це бажати. Люди ж будують щось на небажанні. Відповідно, людина каже: я хочу, щоб не боліла рука. Не буде боліти рука, буде боліти нога. Важливо зрозуміти і усвідомити, що в першу чергу ви маєте почути щире бажання своєї душі і сфокусуватися на його реалізації. Задовольнивши базові потреби своєї душі, у вас з'являється внутрішній ресурс для того, аби з відповідальністю і впевненістю дивитися на всі подальші задачі. Коли в людини є енергія, маючи енергію, людина дивиться на будь-які задачі, як на задачі. Коли людина в дефіциті енергії, людина дивиться на задачі і обзиває їх проблемами. Проблеми – це як чорна шапка на голову. Ви не бачите рішення. Проблеми спонукають до перекладання відповідальності. Кожен, хто розуміє і усвідомлює, що він об'єктивно потребує допомоги, Він починає шукати того, хто може йому допомогти. Кожен же, хто необ'єктивно оцінює себе і своє положення в житті, потребує по факту допомоги, але через свою власну гординю, впертість не може звернутися за допомогою. Це саме та душа, яка ще не пройшла свій урок на предмет самоцінності, на предмет усвідомлення цінності моменту. Момент тут і зараз є завжди, але не завжди є момент, де вам протягують руку допомоги. Ви маєте скористатися цим. І якщо ви вже були в такому моменті, але не скористались, не потрібно впадати в відчай, потрібно знову через вдячність, через підйом вібрацій спровокувати новий сценарій розвитку подій, саме такий, в якому ви знову притягнете руку допомоги. Ваші молитви завжди доходять до Творця. Творець чує кожну душу, тому що кожна душа є частиною Його. Але коли ваші молитви звучать не в серці, а в голові, як просто завчений текст чи просто читання вслух, Творець не чує вас. Творець є любов, тому коли людина знаходиться в претензії, в агресії, невдоволеності собою, своєю долею, Творець її не почує. Творець безсилий допомогти тим людям, які не обирають його, тобто не обирають любов. Потік не входить в людину, яка не в любові. Люди, які не в любові і на перший погляд складають враження сильних, заряджених, наповнених, вони, скоріш за все, черпають енергію по горизонталі. Є люди темної внутрішньої організації, світлої та нейтральної. Відповідно, темні проходять свої уроки, вони обрали такий шлях служіння лукавому, світлі обрали свій шлях служіння світлому, нейтральні обрали проходити інші уроки. Вони знаходяться між вибором до якої сторони примкнути. Відповідно, вибір є у всіх. Але різниця полягає в тому, що ті, хто йдуть в темне, отримують швидко і зразу те, чого бажають. Але вони віддають щось взамін. Така угода з лукавим. Нейтральні ж, обираючи нейтральність, перебувають в стадії спостереження, перебувають в стадії вчення не активного, а пасивного. Нейтральні ніби збоку спостерігають за життям. Вони прощупують цей світ і намагаються зрозуміти істину. Світлі ж сфокусовані на служінні іншим, світлі ж сфокусовані на самовдосконаленні і підйому по сходинках самовдосконалення, самопізнання вище. Кожній душі важливо знайти свою місію в цьому житті. По факту душа знає свою місію. В цьому виразі більше говориться про те, що знайти місію – це з'єднати думки в голові з місією душі, так, щоб співпадало. Для того, аби знайти свою місію, а місія є вершиною вашої піраміди, системи цінностей, вам необхідно усвідомити і відчути імпульс, куди вас більше тягне від душі. Чи це допомога іншим людям, чи це шлях самопізнання з фокусом вглиб себе, на себе, чи все ж таки вас від душі тягне в деструкцію. Останній варіант не рекомендую нікому. Самопізнання та служіння – це два оптимальних варіанти, на яких потрібно сфокусуватися. Тому вихід зі складної ситуації завжди питання вашого вибору. Щойно ви обираєте, фокусуючись на бажаному, щойно ви обираєте виправити ситуацію, рішення приходить завжди. Всім бажаю знайти вихід, всім бажаю здобути свободу вибору, наповнитись любов'ю займатися активно самопізнанням. Кому потрібна допомога, звертайтесь, приймайте участь в моїх заходах. Програма самопізнання «Шлях до себе» вам в поміч. Підпишіться на канал, поставте лайк, поділіться цим корисним відео, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити черговий цікавий контент. Пишіть свої думки з приводу теми в коментарях.